Every night I try to love, but your heart is made of stone. All my tears, they fall like rain, yet you leave me here alone. I give you all I have inside. You pretend it's all pretend. Your empty
Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі і ласкаво прошу в новий влог. Нарешті я знімаю влог і, до речі, я вже зараз нафарбована, але я нікуди не збираюся, мені не потрібно зараз нікуди йти. Я просто зараз буду знімати частину відео. Скоріше за все, на 99% воно вже вийшло, тобто влог вийде пізніше, ніж це відео. Це відео з покупками на осінь, ну точніше, там є покупки і літні, але є також і осінні покупки, боді, толстовки, джинси, штани, ну, коротше, багато чого цікавого є, тому тут десь буде підсказка, де це відео, тому після цього влогу можете подивитися і його, якщо ви ще не дивилися. Мені залишилось відзняти ту частину, саме ту частину з приміркою, тому я впевнена, що воно вийде якісним. Якщо ви ще не подивилися, то обов'язково після цього влогу перегляньте. Там дійсно гарні речі, і це відзнято все, на мою думку, відзнято все якісно, тому що так, в мене немає студії, в мене немає такого суперобладнання, світла, там, камер, таких, щоб з двох ракурсів знімати, але от в своїх умовах намагаюся відзняти такий формат, повністю викладаючись на 100%. Так, в своїх умовах, вони не супер такі професійні, але в своїх умовах я намагаюся відзняти просто на 100% викластися і відзняти, і змонтувати, і показати вам примірку, тобто, щоб все було це гарно, щоб все це було красиво. Тому ось така реклама була <laughs> моїх відео, моїх старань. Тому, якщо ви ще його не дивилися, то обов'язково перегляньте, а я пішла вже готуватися до зйомки.
Так, я зараз хочу підготувати місце для зйомки. Зазвичай знімаю на фоні цього комоду і хочу щось зробити з цими трояндами, хочу їх якось оживити. Напевно, що деякі викинути, щоб не палитися. І от якось так візуально освіжити цей букет, хоча, до речі, він в мене вже 7 днів. Це, в принципі, нормально, це, звісно, не рекорд. У мене там один букет біля троянди стояли 2 тижні. Це був рекорд якраз. А ці 7 днів, думаю, що ще з моїми такими маніпуляціями вони ще <laughs> дні 2 простоять. І зараз хочу щось з ними зробити. Напевно, що цю викину, там ще щось, можливо, викину, можливо, якось так усуну оці ось пелюстки. І взагалі люблю я, коли, наприклад, знімаю відео в стилі UGC і стоять на фоні квіти. Нехай навіть маленький букетик, не обов'язково це якийсь величезний букет, нехай навіть маленький, але мені дуже подобається.
І, до речі, хотіла вам показати ось ці ліхтарики. В нас почали вимикати світло знову, вчора теж не було світла, і ось такі ліхтарики, купувала їх на Аліекспресі. Тут зараз, ну, звісно, не зрозуміло при денному світлі, який це колір, але ось, в принципі, в відображенні ви повинні зрозуміти плюс-мінус. І це колір, знаєте, такий дуже приближений до свічки. Мені дуже подобається саме таке світло, тепле, просто терпіти не можу холодне світло, особливо, якщо це там, знаєте, в кімнаті вімкнути, це дуже прям давить на очі, так якось дуже неприємно стає. І мені вже краще там, знаєте, посидіти під свічкою, ніж під такими холодними ліхтариками. Тому дуже класна знахідка, купувала на Аліекспресі. Тут є, ось бачите, зарядка, тобто це не на батарейках, і ось такий магніт. В нас таких ліхтариків вже багато, мабуть, в кожній кімнаті по декілька штук, особливо на кухні. Тут магніт, і дуже це зручно. Ось. А це мій кіт, і таке відчуття, що він... Ай! Що він пробіг марафон. Ви подивіться, яка це агресія. Ви подивіться, який він агресивний. Моя маленька кицька. Він тут теж не любить, коли я його глажу. Він взагалі ніде не любить, коли я його <laughs> глажу. І псую його сон. О. Ну таке вже, ну таке вже гарне, ну таке вже гарне. Обожнюю його. Бенджамін. Бенджамін, Бенджамін, лапку давай. Давай лапку. Ну що, мені здається, стало значно краще, якщо не враховувати цей безлад, <laughs> але то я швиденько приберу, а так мені дуже навіть подобається. Звісно, на іншій стороні <laughs> не дуже, краще туди не дивитися, але ось така сторона мені дуже навіть подобається. Краще, ніж було точно. Фух, відзняла я ці відео, хоча я не думала, що так це буде довго, і навіть справа не в тому, що там я довго знімала саме ці от кадри, там десь по 3 хвилини кожна річ вийшла, це, в принципі, небагато.
Воно, звісно, це все буде вирізатися і буде виходити десь секунд 20-30, але 3 хвилини це не так вже багато. Якщо я там знімала UGC, то вони виходили в мене у цих от вихідних матеріалів значно більше. Тут якби трохи менше, але просто мене втомлює оцей ось безлад. Ви подивіться на нього, це просто одна зйомка і ще ось це, ну якби мені це все потрібно прибирати зараз. Воно мене дуже, от зараз я дивлюся, і мені не хочеться <laughs> нічого робити з цим, мені не хочеться, мені просто хочеться лягти в цей весь безлад і все. І просто втикати в телефон. Зараз вже буду все це все прибирати. До речі, ось останній мій образ, який я відзняла. Це ось такий боді і джинси, але, ну, джинси, в принципі, дуже гарні, але ви подивіться на цей боді. Тому, якщо він сподобався вам, там буде посилання в цьому відео, є і інші такі красиві речі. Тому переходьте і дивіться, я прям агітую <laughs> в плані цього відео, я прям агітую, щоб ви подивилися, бо я дійсно викладалася на всі і викладаюся на всі 100%. Тому переходьте і дивіться, а я буду прибирати. Я вже тут прибрала всі речі, і мені прийшла посилка з Єви, тому зараз хочу вам її показати. Коротше, буде розпаковка. Перше, це ось така термальна вода від Avene. Я сподіваюсь, правильно вимовила назву бренду, і тут 300 мл. В мене раніше цього бренду, здається, не було. Термальної води точно не було, а ось якихось інших продуктів точно не пам'ятаю, хоча мені здається, що все ж таки не було. Ось така 300 мл, це просто не тревел-версія, я її використовую вдома для масажів гуаша, наприклад, з кремом. Використовую також просто, коли мені хочеться бризкати термальну воду. І в мене була термальна вода від La Roche-Posay, точніше вона ще трішки є, залишилася, і я її, в принципі, за літо використала. Далі ось такий шампунь від Dengi Mori для жирного волосся. Це вже моя друга баночка. До речі, після от десь п'ятого миття голови, коли я купила цей шампунь вперше, десь після п'ятого миття я зрозуміла, що я ним буду продовжувати користуватися і буду купувати ще і ще. До речі, я не знала, що Dengi Mori і інші корейські бренди є на Єві. Я знала, що вони є на мейкапі. Також на iHerb я купувала свій перший шампунь і кондиціонер, а от на Єві не знала і, ви знаєте, була приємно вражена тим вибором, який там є. Дійсно непоганий вибір, і він от дійсно подовжує і чистоту, і свіжість волосся не на 5 днів, але десь на день. Хоча для жирного волосся це прям вже забагато, це прям вже досягнення. Тому купувала і буду поки що купувати. Ще одна моя б'юті-покупка – це ось такий гребінець від Женек. І ви знаєте, це як в тих мемах, коли ти
Заходиш на сайт за одним, а потім <laughs> оплачуєш корзину зовсім інших товарів. І це сталося з цим замовленням. Насправді я не думала купувати цей гребінець, я просто побачила, що на нього дуже приємна ціна, дуже приємна знижка, він коштував всього 400 гривень. І я така подумала, ну це напевно, що вигідна ціна, напевно, що я зроблю правильно, якщо я придбаю цей гребінець, тому він у мене, тим паче я його вже так, знаєте, хотіла, ну не те, що хотіла, навіть просто поглядувала на нього і думала, що непогано було мати ще один гребінець. Ось такий гребінець, показую вам його поближче, і я його придбала саме для мокрого волосся, щоб розчісувати мокре волосся і також щоб сушити. Щоб сушити мокре волосся, тому ось такий він гарний, рожевий. Там був також колір Тіфані, але я вже вирішила придбати рожевий, хоча насправді мені подобаються всі такі речі, гребінці, там ще якісь речі чорного кольору, але <laughs> він по знижкам не був. Тому тепер в мене є такий красунчик. І, в принципі, те, за чим я взагалі зайшла на цей сайт, <laughs> це щоб придбати ось такий, ой, тут на секундочку 3 кілограми, ну 3 літри, ось такого ванішу. А ці всі речі я не планувала купувати, <laughs> але так вийшло вже.
Сьогодні у нас 6 серпня, ой, вересня. <laughs> Сьогодні 6 вересня, і я прийшла на басейн. Так, я знаю, що вже осінь, але мені хочеться, знаєте, так, вже провести це літо, ці останні теплі дні. До речі, сьогодні дуже така приємна погода, жодної хмаринки, просто сонце, так, такий вже, знаєте, не плюс 40, такий прохолодний вітер, але все ж таки дуже приємно лежати вже на сонечку. Не знаю, чи буду купатися в басейні, але точно позасмагаю, точно почитаю книжку, тому сьогодні такий, знаєте, просто релакс, відпочинок, почитати книжку, позасмагати, побути зі своїми думками, побудувати плани на осінь. От мене це теж дуже, якби, знаєте, так, ну, не те, що хвилює, але мені хочеться, коротше, побудувати плани на осінь якісь. Буду відпочивати.
Хочу вам показати, що я взяла зі свого догляду, такого невеличкого. Перше, це ось така термальна вода, вона в мене вже майже закінчується. Залишилося буквально на сьогодні, можливо, ще один раз зроблю масаж гуаша і все. Але термальна вода чудова просто. Далі ось такий SPF. Це SPF я використовую саме на зону декольте, на коліна, тому що вони в мене швидко згорають, там, не знаю, на лікті, щось таке на родимки, тобто мені його не сильно шкода, і він так, знаєте, не подобається, як лежить на шкірі обличчя, а от саме на тілі він доволі таки нормальний.
Далі SPF, який я використовую на обличчя, мій просто улюбленець від Beauty of Joseon. Обожнюю його. Я знаю, що він був дуже популярний в минулому році, але для себе я його відкрила саме в цьому році. Просто обожнюю, ідеально лягає, не залишає білих слідів, не скочується. Просто, просто любов. <laughs> І все. До речі, SPF 50 і захист 4+. І останнє — це ось такі дві малютки. Перше — це кокосова олія. Це моя баночка. В мене є велика банка кокосової олії, і я сюди її набираю. Вона в холодильнику застигає, а от на сонечку становиться ось такою рідкою. Це правильна властивість кокосової олії. Вона не повинна постійно бути такою рідкою в холодильнику, та й взагалі при температурі, наприклад, плюс 20 вона застигає. І останнє — це ось такий шимер від Mr. Scrubber. Він мені подобається, я його використовую або там на відео, або просто так мажу. Те, що я почала сьогодні читати, це Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Я знаю, що вийшов фільм, але я його ще не дивилася, тому хочу спочатку прочитати цю книжку, а потім вже дивитися фільм. Мені порадила цю книжку подруга, їй дуже вона сподобалася. От якраз фільм не сильно їй сподобався, а книжка дуже прям зайшла. Тому з приводу мене ще не знаю, як буде, але буду сьогодні читати і насолоджуватися відпочинком.
Я зараз збираюся на фільм, і це не просто таке, знаєте, кіно в кінотеатрі, це спеціальний показ разом з режисеркою цього фільму, це український документальний фільм, і він буде проходити в такому підвальному приміщенні, тому тривоги нам не завадять точно. І ось такий в мене образ, до речі. Ось такий в мене образ, і вирішила його я ще додати, оскільки це буде український фільм, вирішила я додати ще такий елемент цікавий. В мене нещодавно з'явилися ось такі дві хустки. Якраз з'явилися вони в мене цього літа, і перша взагалі була досить неочікувана. Це був такий неочікуваний подарунок. Я взагалі раніше не думала про ці хустки, а потім мені подарувала, і я така: вау, як це красиво і гарно виглядає. Перша хустка ось така, вона меншого розміру, і якраз цю я отримала в подарунок зовсім неочікувано. Ой, Боже, не можу вам красиво її відкрити.
Ось така гарна. Ось в такому варіанті я її дуже часто одягала цим літом. Вона просто неймовірно, неймовірно пасує. Тому я от коли її отримала, я така, в мене ніколи не було цієї хустки, і я така: вау, як я могла раніше не мати таку річ, вона дуже красива. До речі, її можна в декілька варіантів носити на голові. Мені цей варіант подобається найбільше. Ось така хустка, дуже красива. І друга хустка ось така, вона вже більшого розміру, здається, 90 на 90. Її я теж отримала в подарунок, але вже він був не неочікуваний. Мені захотілося ще мати одну хустку, я зайшла на їх інстаграм-сторінку, подивилася, додала в вішліст і мені її потім подарували. Ось, але не бренд подарував, а саме <laughs> за кошти купили, оскільки це більший розмір, у неї і більше варіантів, як можна носити, і як топ також, і також на талію, і ще більше варіантів, як можна носити саме на голові, ну і плюс там десь на шию або на плече якось так пов'язати красиво. Я ще так сильно не дивилася ці варіанти саме, але от думаю, що точно можна якось її красиво поєднати.
Every night I try to love, but your heart is made of stone. All my tears, they fall like rain, yet you leave me here alone. I give you all I have inside.
Перед фільмом ми вирішили зайти на сьомий склад. Це взагалі відкриття цього літа, взагалі дуже атмосферне місце, дуже атмосферний такий заклад, хоча тут 7 закладів з різними кухнями, ось так класно. Там ще один дворик, ось туди я зараз вас теж поведу. Тому, якщо ви з Харкова і ще тут не були, то обов'язково must have до відвідування, поки ще тепло, поки ще ось така є атмосфера.
You pretend it's all pretend. Your empty eyes, they break me down. Will this torment never end? Endless pain, it's all I know. Hurt me more or let me go. In this game, my heart will lose. Change your ways or set me loose. Cold nights and colder days, living in your shadow's maze.
Ось другий дворик. Зараз я вам зніму, скажімо так, все з ось такого місця. Це взагалі моя мрія тут провести вечір з друзями. Це так атмосферно виглядає. Ось такий красивий заклад. Ще це другий дворик.
Також є тут великий другий поверх, тобто місця <laughs> дуже багато вдосталь прям, але це супер атмосферно, це прям вау. Тут ще є ось така прикольна лавка. Тут багато взагалі деталей в цьому закладі, ну, в цьому місці. Всі не знімеш, але дещо підзніму.
Living in this endless night, promises you never keep. Whisper lies when I'm asleep. Lonely as I sit and weep. Love me now or let me leave. Endless pain, it's all I know. Hurt me more or let me go. In this game, my heart will lose. Change your ways or set me loose. Endless pain, it's all I know. Hurt me more or let me go.
Я замовила собі ось таку піцу, маргариту, просто вирішила взяти, спробувати, так сказати, класику. І смачного вам. І, до речі, ще взяла лимонад. Лимонад цитрус ваніль. Це в іншому закладі такий лимонадик. Просто обожнюю. Там ще є малина маракуя, але мені навіть більше подобається цитрус ваніль і ось така піца. Напевно, що я все не з'їм, тому з кимось поділюся. <laughs>
Endless pain, it's all I know. Hurt me more or let me go. In this game, my heart will lose. Change your ways.
До показу залишається декілька хвилин, це підвальне приміщення, і мені від цього якось, знаєте, спокійно, ніж просто в звичайному кінотеатрі. Тому я вже з нетерпінням чекаю.
Починала я цей VLOG записувати ще в серпні місяці, в кінці серпня, і в мене був такий зовсім не осінній настрій, повністю літній ще. До того ж, погода була відповідна, можна було засмагати, можна було там ще купатися навіть. Тому зовсім не тягнуло до такого осіннього настрою, до таких холодних вже осінніх речей. Але зараз вже 17 вересня, і ви знаєте, настрій вже змінився <laughs> в осінню сторону. Насправді і погода вплинула на це, тому що вже не позасмагаєш. Сонечко ще якби є, але воно вже не те, яке було, наприклад, ще в серпні місяці, в кінці серпня, коли я почала записувати цей VLOG.
Ось тому в мене раніше було повністю таке неприйняття осені, я її не любила, не любила оцей от перехід через те, що раніше починалося якесь навчання, школа, університет. Зараз вже цього немає, і зараз я вже так потихеньку, навіть не те, що потихеньку, а я вже так приймаю осінь, мені вона починає подобатися, особливо цей от період вересня місяця, коли ще тепло, але вже ти можеш одягати щось, не тільки одну якусь футболку, а ще так накинути на себе жакетик або там тренч одягнути. Тому мені починає осінь подобатися все більше і більше, і тим паче мені починає подобатися, до мене точніше якось приходить таке натхнення, тому що влітку його, я б не сказала, що багато, <laughs> я б не сказала, що влітку воно є, а от восени воно прям мене частіше і частіше навідується натхнення. Тому це я вам так натякаю, що влогів і відео на моєму каналі стане більше, тому що влітку якось так, що в тому році, що в цьому році якось було менше, а от саме восени їх значно більше. Тому обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати нові відео. До речі, поділіться своїм настроєм щодо осені, як вже він у вас з'явився чи ще ні, можливо, там в якихось інших регіонах країни ще тепло. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Отже, діліться, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.